Животи, животики. Ви переживаєте злети і падіння, стрес, неправильне харчування іноді викликають біль. Ношпа Форте знає, що причиною болю в животі може бути спазм, та не всі ліки працюють однаково. Ношпа Форте діє саме на спазм і допомагає усунути біль. Ношпа Форте – рішуча відповідь на біль у животі.
З алергією наші спогади виглядали так. Ми плакали, чхали, чухались. Поки мама не порадила від свербежу цетиризин Тева, а від чхання дезлоратадин Тева.
У лінійки бренду Тева є ліки для різних ситуацій.
Якість від Тева.
Зустрічай новий канал Сетанта Спортс Преміум. Зірковий теніс, футбол світового рівня, матчі NBA, Формула 1, UFC та багато іншого. Дивись всі три канали Сетанта Спортс тільки на Київстар ТБ.
Навіщо чекати, поки біль стане нестерпним? Налгезін швидко упорається з різними видами болю. Налгезін. Скажи болю ні вчасно.
У понеділок.
Найдивовижніші, найкумедніші та найнебезпечніші професії світу.
Зірвати весілля дорого, доставити обід у прірву, засіяти город на дні моря. Загублений світ. Дивовижні професії на 2+2.
Щосуботи о 17:45.
Колесо фортуни. Ми починаємо.
Розгадуй пазли та плюсуй українську.
Слова відомого українського письменника і режисера Олександра Довженка.
Кого з найрозумніших українців
Ведучий свят, підприємиця, директор дитячої спортивної школи.
Обере фортуна цього тижня?
150 гривень. Буква С. Влучно.
Купимо голосну.
І це літера А. Вдала покупка. Ой-ой-ой-ой. На жаль.
Я готова сказати.
Готові назвати? Без підказок, без нічого.
А ризикну.
Колесо фортуни. Прем'єра. Щосуботи о 17:45 на 1+1 Україна.
В ньому вугілля, жовч, кропива, часник, а не того.
Алохол.
Ти знав його.
Алохол – натуральна користь для печінки та жовчного.
До лікаря візит. Шукаю я кредит, але тепер я знаю, що більше рішень маю. Ломбард перший. Перший, куди за грошима.
Щоп'ятниці та щосуботи на 1+1 Україна.
Ви любите фільми, містер Девер?
А як на мене, зараз їх роблять надто серйозними.
Ага. Наше кіно зовсім інше.
Для леді і джентльменів. Про скарби і афери. Про дорогу додому. Про гостей з майбутнього.
Я повернуся.
І уроки минулого.
Місії, таємниці, розслідування і песиків.
Класичне поєднання.
Вишукано.
Світова кінокласика та захопливі прем'єри. Дивись два вечори поспіль. Щоп'ятниці та щосуботи о 21-й. Імперія кіно на 1+,1 Україна.
До лікаря візит. Шукаю я кредит, але тепер я знаю, що більше рішень маю. Ломбард перший, перший, куди за грошима.
Серіал «Школа» з понеділка по четвер о 18-й.
Бакети KFC пасують до всього. Для зустрічі з друзями, перекусу або чилу вдома. Тому що це завжди смачна та соковита курка, приготована за унікальним рецептом. Бакети KFC пасують до всього, особливо до вигідної ціни. Скуштуй KFC. Саме так смакує курка.
Пелюшковий дерматит, захист шкіри від морозу чи надокучливі подразнення. Бепантен мазь заспокоює суху та подразнену шкіру для всієї родини. Бепантен. Також Бепантен Сенсідерм для полегшення свербежу та відновлення шкірного бар'єру при атопічному дерматиті.
Від Байер.
Танцюють пси щосереди о 20:00.
Стоп! Знято!
Така голодна. Є щось перекусити?
Ні.
Що? Натуральна картопелька та ароматні спеції – твій ідеальний вибір для смачного перекусу. Толік, стережи. Чіпстерс – це смачно.
Хороший лікар. З понеділка по четвер о 22-й.
Як я замотався. А в мене той вигорання. Може, змінимо атмосферу? Оце так улимонуло.
Ага.
У суботу о 19-й.
Нащо ти з'їв черепаху?
За легендою, хто з'їсть червоновуху черепаху, той живе до 100 років.
А нащо тобі так довго?
Ну, то ж кредит за деонексію треба виплатити.
Новий вечірній квартал. Прем'єра щосуботи о 19-й. Дивись в ефірі 1+,1 Україна.
Я пішки. Не вистачало, щоб всі дізналися, що я донька училки.
Культовий серіал о 18-й.
Так як пройшов перший урок?
Доведеться вам хвилюватися не тільки сьогодні. У вас ще класи такі складні. Це школа. Тут усяке буває.
Ніхто не помічає їхніх проблем.
Ти що, думаєш, що я у тебе гроші вкрала? Треба відрахувати обох.
Не можна брати і виганяти дітей зі школи. Твоя матуся училка вже все доповіла директору про вчорашню тусу.
Поки все не виходить з-під контролю.
Я телефоную в поліцію чи викликаємо батьків.
Вони навіть і гадки не мають, чим насправді займаються їхні діти.
Мені теж складно в новому колективі. Найголовніше не закриватися. Спілкуйся.
Серіал «Школа» з понеділка по четвер о 18-й. Дивись в ефірі 1+,1 Україна.
Я так тебе кохаю.
Тільки не смій назвати мене мамою. Він обрав тебе тільки для того, щоб зробити мені на зло.
Українські серіали о 20-й.
Я вагітна.
Ти думала, що потрапила в казку? Всьому є своя ціна.
Починаємо засідання.
Мій покійний син, якого вбила вона, дуже сильно кохав.
На що ви це робите?
Позбавлена свободи, розлучена з дитиною.
Я дочку вам не віддам.
Не хочеш по-хорошому, буде по-поганому.
Але не зламана.
Вона жива.
Забудь про неї.
Вона шукатиме правди, щоб отримати шанс на нове життя.
Я тобі допоможу.
Я боротимусь.
Коло омани. З понеділка по четвер о 20-й. Дивись в ефірі 1+1 Україна. Світові серіали о 22-й.
У наших лавах сьогодні свіжа кров. Щоправда, дехто народився ще в епоху диско.
В 40 років він обере нове життя.
Коли я став копом, то нарешті відчув, хто я насправді.
Ви уособлюєте ходячу кризу середнього віку.
На роботі не повинні про нас знати.
Я з тебе ока не спущу.
Яка чудова перспектива.
Вони живі завдяки твоїй роботі.
Я став копом, аби рятувати людей, а не вбивати. Те, що зараз станеться, переверне наше життя.
Серіал «Новобранець» з 26 травня о 22-й. Дивись в ефірі 1+1 Україна.
Йой! Знову від антибіотиків ті самі невчасні побічні ефекти. Май під рукою Ентерожерміна. Її смарт-спори сприяють відновленню і захисту мікрофлори кишечника. Ентерожерміна. Щоб не казали, потім йой!